1 мільйон 402 тисячі справ. Комплекси документів у нас із 1710 року по 2024.
Могли людину засудити за два слова, яких він там сказав, що раніше жилось краще. Все. За це в 37-му року і в 38-му вже засуджували до розстрілу.
Це якраз актові записи про смерть від голоду. І тут конкретно от указано діагнози, чому помирали люди.
У нас в архіві випадкових людей дуже мало. Архівна справа, вона затягує.
Без пам'яті немає історії, без історії немає майбутнього. Юрій Андрухович.
100 років. Століття людської пам'яті заховане між сторінками документів. У цих стелажах долі, рішення, історичні злами та перемоги. Тут зберігається історія Сумщини у датах, фактах та іменах. Державний архів Сумської області – один із головних хранителів історії, розповідають його працівники. Тут зберігаються тисячі документів – від інформації про спадщину Кирила Розумовського до матеріалів про повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Однак архів – це не лише полиці зі справами, це люди, які відбирають, описують, реставрують та зберігають ці документи.
Ось деякі книги контори Павлівського рафінадного заводу, торгового дому Харитоненка з сином. Ось документи за 1887-88 рік, 1912-1913, це отчетна книга, окладні книги, касові. Ось як вони велися. Вівся облік цукру, навіть вивозився за кордон. Тут все в цих книгах. Є в нас документи і сучасних заводів. Ось, наприклад, машинобудівний завод імені Фрунзе. Ну, це я дістала книжку за 35-й рік, це звіт про роботу заводу. А взагалі документи цього заводу у нас з 1922 року.
Це одне із 5 архівосховищ у цьому корпусі. Тут зберігаються документи Національного архівного фонду. Площа одного із них – 515 метрів квадратних.
Це у нас тут зберігається страховий фонд метричних книг. Метричні книги складалися в церквах. У нас до 1917 року велися записи про реєстрацію народжень, шлюбів, смертей. Ось вони отак от зберігаються в таких ось коробочках спеціальних, це плівки. І ось вони вмістилися тут на чотирьох полочках. Документи, які надходять у Державний архів Сумської області, це всі документи постійного зберігання. Вони надходять до нас на довічне зберігання від установ підприємств організацій Сумської області. Ось щойно відбувся прийом документів Інституту сільського господарства Північного Сходу Національної академії аграрних наук України. Присвоюється фонд, номер фонду, номер опису і номер справи.
Нам показують на практиці, як можна знайти справу за присвоєним номером.
639, допустимо, ми йдемо. Опис 2. У нас є справа 639, ось вона. Ось оця печатка шифрувальна, які вказується номер фонду, опис і номер справи.
У майстернях архіву щодня оживають сторінки, пошкоджені часом. Реставратори відновлюють документи вручну, іноді по фрагменту.
Це те, що називається грибок. Значить, наша ціль запобігти подальшому йому розповсюдженню, зупинити його. Цей документ, він повністю розшивається. Ці листки, вони розбираються на такі окремі аркуші, для того, щоб можна було провести реставрацію з боку. Після реставрації ще доклеюється корішок, на який вони будуть підшиватись.
А ці документи вже відреставрували. Нині вони мають такий вигляд.
За допомогою спеціальної бумаги, вона називається конденсатна. Ось є ось така. Це більш плотна, а є така от зовсім тоненька. От. Це спеціальна бумага. Реставрацію ми проводимо обойним клеєм, розводимо з антигрибковим там ефектом, так скажемо. От. І коли справа розшивається, розбирається поаркушно. І чому цією бумагою, після того, як вона накладається на текст, то воно читаємо, наскільки це можливо. Там у нас є сушка, вони ж вологі. Туди ми вішаємо аркуші, вони там висихають. Каретка от сюди закладаються, щоб рівнесенько були отак от аркуші. Деякий час воно лежить під пресом, потім воно зшивається. І потім в іншому кабінеті у нас там є такий великий прес, і там уже воно лежить під пресом, ну, декілька днів, щоб воно вирівнялось повністю.
У Державному архіві Сумської області працює відділ формування Національного архівного фонду та діловодства. Саме його фахівці співпрацюють з установами та організаціями, де створюються документи, що можуть стати частиною історичної пам'яті. Архівісти надають методичну допомогу, контролюють організацію діловодства, порядок зберігання матеріалів та підготовку до їх передачі на постійне збереження до архіву, розповідає Наталія Кузьміна.
Спочатку організація створює документ, приносить нам на перевірку чорновий варіант інструкції там, чи номенклатури справ. Ми маємо перевірити строки зберігання кожної справи, Статті за переліком, чи то складання положення, чи інструкції з діловодства на відповідність типовим положенням чи інструкціям. Тобто з кожною установою працюємо індивідуально. 10 років документи зберігаються на місцях, через 10 років надходять на зберігання до нас. Ну, наприклад, вже тут надіслали нам це обсяг одного там акт про вилучення для знищення. В даному випадку це документ акт про вилучення для знищення, кримінальні справи, Лебединський районний суд. Це треба все переглянути, кожну статтю звірити з описом справ і вирішити, чи можна, чи правильно підібрані статті зберігання і чи дозволяється вже по термінах зберігання знищити цю справу.
На сьогодні, говорить пані Наталія, обласний архів опікується 89 установами різних форм власності. Документи передаються не лише з державних установ та органів місцевого самоврядування, говорить директор Юрій Олійник. Це матеріали різних підприємств, освітніх та культурних закладів, приватних фондів. Усе, що має історичну цінність, потрапляє сюди.
Тут зберігаються документи тих установ, які діяли на території нинішньої Сумської області. У нас комплекси документів, я говорю комплекси, це коли вже, скажімо так, певна кількість документів з історії якоїсь установи. Комплекси документів у нас із 1710 року по 2024. У наших документах є, але це копійні документи, це документи гетьманів України, це, як правило, коли комусь підтверджувалося або дарувалося майно. Там є документи за 1650, 60, 70 роки. На жаль, в історії України було два великих періоди, так сказати, масової втрати документів. Це період, ну, те, що ми зараз називаємо Українською революцією, 17-21 роки, втрачені документи, скажімо так, родинних історій, в тому числі тих осіб, які у нас у сумчан на слуху, Лінтварьових, так, от, інших знаних поміщиків. От. І другий період втрати документів – це період Другої світової війни, тому що не всі документи були евакуйовані із Державного архіву Сумської області, і його тоді філіали існували у Глухові, Ромнах і Конотопі. От, і Глухівський філіал, те, що не було евакуйовано, знищений повністю, а Конотопський і Роменський філіали, які існували до 1971 року, Там документи пошкоджені, ну, була втрата.
Тут зберігаються матеріали про голодомор, політичні репресії, тоталітарні режими. Це документи, які повертають імена тим, кого намагалися стерти з історії. Працівниця архіву Людмила Сорокіна розповідає, що нині фахівці продовжують роботу над створенням книги пам'яті Сумської області. Перший том видання побачив світ у 2007 році. Нині у роботі шоста частина. Усю інформацію, говорять працівники, можна знайти на офіційному сайті архіву.
Ведеться робота по написанню і опрацюванню позасудово-кримінальних справ на засуджених в 37-50-х роках. Складається довідка коротка на кожного засудженого. Потім береться до уваги, якщо є якісь цікаві ілюстративні матеріали, ми їх відскановуємо. Цікава справа на <clears throat> учителя села Ганнівська Улянівського району на той час, який в школі організував спілку визволення народів, як він її назвав. І в цій справі зустрілась нам така цікава деталь, як печатка спілки визволення народів. Ось вона так виглядає. Саме з учнями він організував цю спілку, і тут навіть є план спілки цієї, як вони там повинні були працювати. Тут були і люди 17-19 років, ну тобто це ж 30-ті роки, і навчались в школі і такого віку люди. Це був 32-й рік, так, він засланий в Казахстан, на 3 роки був. Могли людину засудити навіть, ну, от просто за два слова, яких він там сказав, що до колективізації селянам жилось краще. І цього було достатньо, щоб трійка винесла вирок до розстрілу.
В Україні зараз реалізовується проєкт «Український мартиролог». Інформація про репресованих є на цьому ресурсі, і ви вказуєте прізвище по батькові людини, яку ви розшукуєте, і там вам є інформація, в якому архіві зберігається кримінальна справа.
Для багатьох людей, говорить Юрій Олійник, архів стає місцем повернення до своїх коренів. Сюди приходять, аби знайти інформацію про родичів та більше дізнатися про свою родину.
Є у нас один громадянин із Німеччини, який, ну, вже, мабуть, років 3, якщо не помиляюся, от він постійно нам надсилає запити, да, він досліджує генеалогію своєї великої родини. У нас збираються метричні книги десь приблизно, ну, якщо ми беремо масиви, да, із 1850 року. Є і за більш ранні періоди, там, і за 820, там, кінець 18 століття.
Але оскільки область була утворена в 1939 році із трьох областей, навіть чотирьох, ми зараз Курську Російську Федерацію не беремо, Полтавська, Чернігівська і Харківська, то от якщо ми говоримо, що у когось коріння із нинішньої Сумської області, там умовний Охтирський район, да, то ми говоримо, ви можете попрацювати і дослідити документи, які у нас є на зберігання там, до певного періоду, да, а за більш раннє ми рекомендуємо звернутися у відповідні державні архіви наших сусідів.
Сум'янин Веніамін Ципка регулярно відвідує Державний архів Сумської області. Тут, говорить чоловік, знаходить чимало цікавих фактів для своїх наукових і краєзнавчих досліджень.
Сумський архів з його кількістю фондів, з їх об'ємом – це прекрасне поле для проведення досліджень різного роду, будь то курсові, магістерські, дисертаційні роботи, підготовка наукових статей чи статей для засобів масової інформації там, з питань краєзнавства, чи дослідження власного родоводу. Остання із тем, яку я завершив досліджувати, це хто похований в Сумській піраміді.
У цій читальній залі можна працювати із документами. Однак, говорять співробітники, під час повітряних тривог просять відвідувачів пройти у безпечне місце.
Перед вами книжки як за 1933 рік. Це якраз актові записи про смерть від голоду. І тут конкретно от указано діагнози, чому помирали люди. Тобто це ось такі свідки, німі свідки, але які зараз вони от подають свій голос. У 1993 році надійшли документи колишнього Комітету державної безпеки. Серед цих документів 78 тисяч справ колишніх остарбайтерів, яких було вивезено на роботу до Німеччини. Також у нас зберігаються і більше 6 тисяч кримінальних позасудових справ. Це справи, які відкривалися на так званих ворогів народу.
Ольга Клюєва додає, в архівних фондах зберігається чимало документів, пов'язаних з історичними постатями.
У мене в руках документи Миропільського суду. Тут йде мова про спадщину Кирила Разумовського. Причому, що цікаво, тут міститься його автограф. Це вже у нас Сумський суд, це вже стосується справа спадку Андрія Кондратьєва. Це нащадок, ви знаєте, засновників нашого міста. Тобто це дійсно такий величезний скарб для того, щоб досліджувати історію.
Частина архівної історії сьогодні – це цифровізація. Простими словами, перенесення паперових фондів в електронний формат, аби убезпечити матеріали від часу та відкрити їх для всіх, хто досліджує історію. У Державному архіві Сумщини цей процес триває постійно, говорить його очільник.
Ми працюємо у двох напрямках. Це оцифровують документи працівники Державного архіву, і це міжнародна корпорація Family Search, які працюють із документами які стосуються історії, сімейної історії. Ми у рік оцифровуємо порядка 2000 справ, так, там 1500, ну, і наші колеги оцифровують у рік порядка 3000 справ. У нас іде пріоритетом забезпечення запиту на інформацію громадян і юридичних осіб, то ми оцифровуємо зараз документи органів державної влади і місцевого самоврядування.
Сервера у нас тут RAID 1 стоїть, де кожен диск дублюється. Далі є у нас ще резервний сервер, на який ми зберігаємо інформацію, туди записуємо її там раз десь в місяць, дублюємо ще на той сервер. У нас в секторі дві людини працюють, я і оцифровувач документів. Тому цей процес доволі повільний, і інформація постійно, постійно к нам прибуває.
Ми фотографуємо, переводимо його в цифровий формат для того, щоб потім архіву було зручніше надавати ці дані для користування нашим громадянам. І також, щоб убезпечити дані від агресії наших сусідів. Наша мета – зробити доступним дані по генеалогії і усі інші, які є в наявності в архіві, для їх поліпшення роботи. Ми як третя сторона виходимо, тобто ми не є працівниками архіву.
На початку повномасштабного вторгнення архів тимчасово припинив свою роботу. Змогли повністю її відновити із 15 березня, говорить Юрій Олійник. За цей час, додає директор, будівля потрапляла під російський обстріл, але наслідки вдалося швидко усунути. Попри близькість до кордону з РФ, про евакуацію мова допоки не йде.
Безпечних місць, на жаль, становиться все менше і менше. Як говорить історична практика, дуже втрата документів відбувається під час евакуації, переміщення документів. Так? І тому ми говоримо про те, що ми не обезпечені при переміщенні документів.
За 100 років роботи, говорить Юрій Олійник, обсяг документів, що зберігаються у Державному архіві, зріс у десятки разів. І сьогодні установі вже бракує місця для нового фонду.
Архів був розрахований на певну кількість документів, які ми вже прийняли від наших установ. 1 мільйон 402 тисячі справ.
Так, і ми плануємо приймати, ще у нас є невеличкий ресурс для забезпечення. На сьогоднішній день ми потребуємо вже нового приміщення додаткового.
Нині будівлі Державного архіву Сумської області промарковані блакитним щитом. Це міжнародний символ захисту культурної спадщини під час збройних конфліктів. Він надає об'єктам, на яких розміщений, статус міжнародного захисту, а їхнє знищення прирівнюється до воєнного злочину. Нині перед архівною системою нові завдання та виклики – цифровізація фондів, розширення доступу до інформації і водночас документування сучасних подій.
У нас в архіві випадкових людей дуже мало. Архівна справа, вона затягує.
Подобається, що це приносить дуже велику користь людям. Тобто вони можуть узнати свою історію, ну, історію своєї родини.
Ми визначили себе пріоритет – це документування сучасних подій і оцифрування як спосіб збереження інформації і удоступнення її для широкого кола зацікавлених сторін. А вже наступні покоління архівістів, я думаю, вони визначать свої пріоритети.
100 років історії Державного архіву Сумської області зафіксовані у сотнях тисяч справ, і ця робота продовжується.